До вас проявитися, але не проявлятися. Не проявляється. Так. Йому треба зробити вибір щодо кохання. Бачите, як карта зі мною говорить. Тобто є якийсь третій фактор, який вам заважав або заважає будувати відносини, але таки йде золотий пентакль, йде подарунок Бога. І саме для вас. В чому він буде, цей золотий пентакль? Ох, тут карти кажуть, що... А ну, це йому чи вам? Скажімо так, що кохання спалахне з новою силою, і це буде по справедливості. Тобто ви досягли цього, але, Боже, ви стільки всього до цього, скажімо так, зробили, щоб цей золотий пентакль до вас прийшов, я так розумію, в його обличчі. Тобто ви дуже багато чого зробили як жінка, молодець, хлопаю. Не знаю, що ще можу вам сказати, побільше б таких жінок, тому що ви по справедливості отримаєте. І ви йому не борщі готували, я бачу, і носки, да, прали, а ви робили щось, ви сама себе зробили, розумієте? Тобто ви досягли чогось в своєму житті. Так. Чи знаєте ви цього чоловіка? Так, ви пішли від нього, тому що ви не, може, не пішли, але ви від нього не отримали в планах емоцій взагалі нічого. Ви йому тільки віддавали, а він вам назад нічого не віддавав. Він себе вів як якийсь рицарьок, тобто тільки словами розказував. Але тепер він стає золотим пентаклем для вас. Чому? Тому що він пережив дуже багато горя без вас і страждання, десятка мечів. Він пережив без вас, ви знаєте, наче померла його якась рідна людина. Так, і скоро проявиться знов цифра 8, 8 недель, тижнів, 8 днів, 8 в даті, 8 місяця. Він проявиться король Пентаклів, запропонує вам брак, одружитися, стабільні надійні відносини, все.